Я радий вітати вас, друзі. Сьогодні я хочу розповісти вам про надприродні явища у Red Dead Redemption два. Усі, хто грав, знають, що розробники сховали багато цікавих і навіть моторошних деталей. Наприклад, в одному із своїх відео про моторошні місця я вже розповідав про лігво маньяка чи, наприклад, ен ел о. Якщо, до речі, не дивились, обов'язково перегляньте. Впевнений, вам сподобається. А у цьому відео будуть більш паранормальні речі. Ну, досить базікати, попрошу вас авансом підтримати відео вподобайкою, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Привиди Болджер Глейд. Я впевнений, що багато хто бував на полі битви біля містечка Роудс. На перший погляд нічого надприроднього ви не помітите. Стара зруйнована церква, старі гармати і занедбані захисні споруди. Удень тут дуже спокійно. І для того, щоб почути відгуки минулого, нам із вами потрібно прибути сюди при певних умовах, а саме уночі і у грозу. Коли ви почнете ходити навколо, ви зможете почути голоси солдатів і їх командирів. Ось декілька моментів, які мені вдалося записати.
General Harris, sir, Major Wilkinson and his men have been annihilated.
Thank you, soldier.
Major Smith is asking for permission to retreat to higher ground, sir.
Higher ground? Nonsense! He is to attack within the hour.
Yes, sir. Very good, General.
Runner. I need a goddamn runner. Get me a goddamn runner! Take this note to Major Wilkinson. You're to attack at once. At once, goddammit!
На ранок це місце так і залишається занедбаним полем битви, але вночі завжди можна почути голоси солдатів, які бились тут. У лісах поруч із Агнесбергом можна зустріти багато дивних речей, але є одна, від якої стає трохи моторошно. І перед тим, як я покажу вам це, давайте відправимось до міста Валентайн, щоб дізнатись одну цікаву історію, яка пов'язана із цим надприроднім явищем. Інколи у кінотеатрі ви можете побачити на перший погляд звичайний фільм під назвою «Жахлива серенада». Але саме він і розповідає, що сталося у тому лісі. І з нього ви дізнаєтесь про молоду закохану пару, яка загубилась у лісі.
Хлопця звали Юджин Хаттон, а дівчину Етель Бошарет. У фільмі нам розповідають, що голова Юджина була відрізана армією привидів британської армії. Після цього Етель втекла і повернулась додому, але її звинуватили, що вона відьма, і заживо спалили. Ось декілька фрагментів, які я почув у тій місцевості. Тепер єдине, що нагадує про ці події, це фільм для розваги людей та голоси двох закоханих привидів, які можна почути у лісах Аннесбурга. Болота Лемойна – це одне із наймоторошніших місць у грі. Якщо загубитесь на цих болотах, навряд вас хтось знайде, якщо взагалі буде шукати. Зараз я розповім вам про невелику історію, яку, я впевнений, багато хто чув. Інколи вночі, проїжджаючи повз ось це місце, ви зможете почути жіночий голос.
Said all them things. All them pretty things. But that's all they were. Just pretty things! Daddy! Daddy, I forgave him! Why can't you? Daddy! Daddy, no! Put down the gun, please! Daddy, put down the gun! Do it for me! For your little girl!
Він належить Агнес Даут. Ця дівчина вчинила самогубство після того, як дізналась, що вагітна, і вбила свого коханця руками власного батька. Уся гра налічує шістнадцять зустрічей із привидом. І у кінці кінців вона запрошує вас на те місце, де вчинила самогубство. За маєтком Шейді Бель ви зможете знайти могилу цієї дівчини. На жаль, окрім цього, інформації майже немає. Але й такі речі від Rockstar вміють зацікавити гравців.
Друзі, я хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео такого формату вам подобаються, напишіть про це у коментарях та за можливістю підтримайте відео вподобайкою. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.
The day is done, the time has come. You battled hard, the war is won. You did your worst, you tried your best. Now it's time to rest. Now it's time to rest.